Турецьке електропростирадло, розмір 120 на 160 см. Матеріал поліамід, штучне волокно. Немає запаху, не викликає алергію. На дотик приємне, м'яке. По всьому периметру прошите таким якісним кантом з 5 ниток. Всередині йде нагрівальний елемент по принципу спіралі по всій площі електропростирадла. З іншого боку має однотонний білий колір. Спати можна як на кольоровій стороні, так і на однотонній білій. Довжина провода 1,70 м. Має два режими перемикання. Перший режим комфортний для сна, гріє 37 градусів, споживає 50 Вт. Другий режим – це режим прогріву. Споживає 100 Вт, гріє 50 градусів. Електропростирадло безпечне для людини, воно нікого не вб'є током, його не можна прати, прасувати, ставити гострі предмети, різати, колоти, перегинати в одному місці багато раз. І якщо дотримуватись цих правил, то воно буде служити вам довго і в радість. В комплекті йде така сумка.